Віталій Данилюк, п'ятдесят три роки, головний сержант роти тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Захищає Україну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Учасник боїв за Дебальцеве. Під час ворожого обстрілу в районі Дебальцевого врятував знімальну групу телеканалу «Інтер». Зазнав тяжкого поранення та після реабілітації повернувся у стрій. У складі бригади пройшов бойовий шлях уздовж усієї лінії фронту. За звитягу та героїзм відзначений нагородами військового командування. Нині рота Віталія Данилюка бере участь у наступальних операціях в районі Бахмута.
Пане Віталію, я вас вітаю і дуже радий нашій зустрічі. Розкажіть, будь ласка, коротенько про себе і як ви потрапили до війська і про ваш бойовий шлях.
Перші бої такі сильні починалися, це було дванадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, Дебальський котел. Ми, будемо говорити, вийшли з розположення бригади на точку Ізюм, потім маршем дійшли до Бахмута, а з Бахмута видвинулися на точку Нове Луганське. Отам ми встрітили перші бої. Там ми виходили вже і з оборони в наступ, і з наступу ставали в оборону. Там є такий населений пункт, як Логвине. Ми декілька разів туди і заходили, декілька разів звідти і виходили, тому що нерівні сили були, може, а може були другі плани для цього. А в основному це перші мої такі сильні бої. Це вважалося, що з усіх таких, будемо говорити, як Іловайськ, як Сабур Могила, то Дебальцеве вважалося, що самий такий сильний був, артобстріли були. Ну, вони дійсно були такі, що ну, до цього часу ну, зрівняти ні з чим не було. На даний час це набагато вже гірше, набагато сильніше.
Скажіть, будь ласка, а в цивільному житті чим ви займалися?
Я займався фермерським господарством. У мене є немаленький кусочок землі. Займався я і зерновими культурами, а в основному мій напрямок ягода. Клубніка, маліна, смородина. Садок мав великий, маю його десь в порядку сім-вісім гектарів. Держу невеличкі ставочки, як для риборозведення і також для поліва, тому що в мене вся площа задіяна під орошувальну систему, вся поливається. Весь час я займався фермерством і землеробством.
І ще цікаво, от до того, як ви потрапили в українське військо, у вас вже був бойовий досвід?
Ну, звісно, я ще служив чотири роки як контракту при Союзі. Я прийшов з війська в дев'яносто четвертому році. На той час, в дев'яносто першому році, дев'ятнадцятого серпня, як путч був в Росії. Я служив в воздушно-десантних військах. І ми, Болградська, Псковська і Вітебська дивізія, це три дивізії, які закинули в Росію воювати проти Рязанської, Таманської, танкової дивізії.
Тобто ви брали участь у тих серпневих подіях, коли е, розгортався путч у Москві. Я правильно зрозумів?
Я своє перше поранення отримав там. І я на той час вже командував підрозділом, був головним сержантом взвода. Ну і поступила команда, що переворот в Росії, і десь на Ласточкиному острові в Криму заблокували Горбачова. Нам треба виконати завдання, переміститися ілами на аеродром Кубінка, висадитися і чекати дальнішу команду на вход в Москву. Ми дійшли в Москву, де Медвежі озера, і нас там зустрітив Єльцин. І почав дуже просити, щоб ми не входили. А до цього часу у нас вже було дев'ять чоловік ранених. І тоді комбріг Востротін був генерал-майор, сказав, що якщо з нашої сторони ще будуть пострадавші, то я даю повну команду відкриття вогню і, ну, вход в Москву. Але далі нічого не було, Єльцин прийшов, ну, поспілкувалися, і все, і нас відвели обратно на аеродром Кубінка, і там ми вже чекали дальшої команди. Ну, нас вивели обратно в підрозділ, і все, і на цьому все закінчилося. Це останній шанс для нашої України стати на ноги і вирішувати, як нам жити. І якщо ми не відстоїмо інтереси нашої держави на даний час, ми будемо порабощені на не то, що на сотні, а на тисячу років вже. Це останній шанс даний для України, щоб відстояти і стати на ноги. Щоб ми строїли свою державу, як ми хочемо, а не так, як би нам наказували. Тому що весь час, скільки ми були під кнутом Росії, ми весь час тільки виконували те, що нам накажуть.
Ви опинилися якраз в самому горнилі війни, коли були події під Дебальцево, коли наше військо там зайняло оборону. Як ви гадаєте, якби наша армія мала таке оснащення і підготовку, як зараз, ми б могли е, хід подій трішки по-іншому спрямувати?
Нам би, щоб це зараз цю підготовку та в той час, так я не знаю, де ми були б вже. Я думаю, що Краснодарський край аж гудів би. І мені кажеться так. Навіть без того, що вооруження, що могло бути. Навіть щоб у нас стрілкове було і не було техніки, так як тоді її дійсно не вистачало, але щоб ота, та і зараз мотивація, різниці то немає, мотивовані всі хлопці. І в той час, і зараз, на даний час. Ну, я думаю, що з цією підготовкою ми багато чого пройшли.
Я не був готовий до того, що те, що я там побачив. І для себе мені було так не по собі, коли це рушиться, коли люди це все строїли не одне десятиліття. І коли прийшла держава і вказує, як тобі жити, і рушить це все. Отут і піднімається внутрішнє вдохновення, що цього ворога треба бити, тому що, ну, лють, лють, да, всередині бурлить лють.
Лють. Я думаю, що ви, як ніхто, можете нам зараз розказати про шлях трансформації українського війська, як воно змінилося з чотирнадцятого, будемо казати, року і дотепер.
Я можу сказати, на той час, ну, коли прийшли служити, була мотивація, не було підготовки. Багато людей, хто навіть не міг стріляти і хто навіть не стріляв, бо на то часу не було. На даний час, може, часу немає, але він знаходиться навіть в зоні бойових дій з підготовкою особового складу. І я вам скажу, дуже прискіпливо руководство ставиться до цього, бо бували такі моменти, що хлопці десь приходять сюди без, ну, така є базова фахова підготовка. І вони приходять сюди, і вони стають в штат, вони служать, але їх знімають, вертають назад, підготовлюють і вертають сюди.
І дуже хочеться почути ту історію, яка трапилася у дві тисячі п'ятнадцятому році зі знімальною групою нашого телеканалу. Тоді ви врятували життя журналісту і оператору. Розкажіть про це.
Це все вийшло орієнтовно десь двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня. Командир підрозділу приїхав і сказав, що приїхала знімальна група, кореспонденти з телеканалу «Інтер», зняти сюжет за наш підрозділ. Вони хотіли проїхатися на передову, я пам'ятаю, це був Геннадій Вівденко. Командир роти дав наказ їх супроводити. Я їх забрав з собою. Вони біля тридцяти хвилин знімали сюжет, і в цей момент почався обстріл. Це участок Нижньої Лозової. Я прийняв рішення спочатку в укриття. Ми зайшли в укриття, все, пересиділи, тільки вийшли і обратно обстріл. І я попросив їх залишитися за бетонним забором, а сам перейшов дорогу, бо з цієї сторони була машина, і по команді, що вони перейшли дорогу. Ну, коли я двинувся, ззаді них на відстані десь п'ятсот-чотириста метрів зірвалася міна, вони налягалися і побігли через дорогу. В цей час я їм крикнув, що зупиніться, верніться обратно, але вони вже мене не почули, і вони вийшли на мій уровень. Я Геннадія зловив, поставив перед собою, я його зупинив і просто розвернувся.
А водій, він зачепився і впав. І в цей час зривається міна сто двадцята. І в цей момент мені, ну, другого варіанту не було, як його зупинити і прикрити собою. Тому що наказ був командира їх завести цілими і вивезти цілими. Міна взірвалася, перебила обі ноги насквозь, лопатка, п'ятка і дев'ять осколків, яких осталися в тілі. У мене друг тут був, ну, він на даний час і друг, і кум мене. Ми з ним чотирнадцятого року у місті по сьогоднішній день. Всі ці десять років ми друг від друга везде по стопам. Ну, він приїхав до мене в гості. Ми сіли з ним, ну, як всі мужчини, випили по сто грам і на спорт затіявся. І він до мене каже, що слабо вернутися. Але я по даний час я хромаю, тому що в мене частковий протез ноги. І він каже до мене, ти не підеш служити. Я кажу, давай ти відношення відправиш, і я через три дня буду в військах. Ну, він уїхав від мене, приходить відношення, через три дня я вернувся. І будемо говорити, це я вже п'ятий рік обратно тут, в армії. Отак це получився на спор місто з ним.
А як ви сприйняли ту жахливу звістку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли дізналися, що почалася велика війна з Росією?
Я ожидав, що так буде, тому що <clears throat> ця я, ну, грубо не будемо виражатися про нього, але ця як грязна держава, вона ніколи нас не відпустить. І коли об'явили в державі війну і військовий стан, в мене більше можливості було залишитися на гражданці. Але так як я військовий, я вважаю, що я дійсно військовий, і мій обов'язок був повернутися в ряди Збройних сил України, і це долг. Я забрав свого брата рідного, хоча він хотів другий підрозділ йти, я кажу, давай вместе ми підемо в тридцяту бригаду. І ми вдвох з ним приїхали двадцять четвертого, і уїхали ми вже під Троїцьке з ним, двадцять шостого ми вже були під Троїцьком. І я вам хочу сказати, що от коли війна почалася, ну, може, такі моменти проблискували. Но коли їх вигнали, будемо говорити, з Ірпіня і вигнали до Білорусі, повірте, це лічно моя думка, я знаю, що їх вже не виграти війну. Не виграти. І ця друга армія, це тільки так, що вона словесно. А на ділі далеко вони не такі, як є. Але так як я служив в тій армії, і я знаю, як в них обучаються. Армія сильна, та, яка воює. А ця армія не воювала, вона прийшла загарбувати. А ми захищаємо.
Я міг би навіть перерахувати фамілії їхні, бо я пам'ятаю до даного часу своїх підлеглих. Ну, я хотів би дати визов їм. Хай вони об'являться, побачать, і що ми зустрілися з ними на полі боя. А там вирішив вже судьба. Але це ворог. І він на нашій землі. Не ми на його землі, а він на нашій. І хто прийшов сюди до нас з мечом, і від нього і загине. І хай вони подивляться цей сюжет, що вони зрозуміли, що їм тут нічого не вийде.
Можливо, ви нам зараз розкажете про якусь конкретну штурмову операцію. Дуже цікаво послухати,
Це дружна наша рота, сьома, під началом Юра Ростислава Миколайовича. Вони зайшли на штурм і їх почали крити вогнем, вони не могли піднятися, вони довго лежали. А потім вийшов танк, наскільки я розумію, це був Т вісімдесят, і він в упор розстрілював позиції їхні.
яку роль танкісти відіграють в таких штурмах.
Кожний штурм планується з вогневою поддержкою танків. І вони практично і фланги прикривають, і де треба, вони виходять вперед. Це дуже героїчний поступок. Якщо дивитися по їхніх бойових позиціях, то цю позицію, що вибивали, і буквально правіше двісті була ще одна позиція противника. Вони же ж могли би будь-яким чи ПТУРом, чи ер пе ге, чи ес пе ге, вони могли поражити танк. Ті героїчно вийшли на уровень дороги, встали і рознесли позицію, і все. Наші закріпилися, а танк відійшов назад. Зараз призив дуже тяжко йде. Ну, ми це всі бачимо, що люди не думають, аби хтось, аби не ми. Я б їм зробив би екскурсії. Не треба їх на сіру лінію. Їм просто, щоб вони доїхали чуть далі Слов'янська. І щоб вони побачили, що робиться, як люди страдають, як все розрушене. І щоб вони зрозуміли, що це може бути там, у нас всередині в Україні. І вони б, напевно, всі мужики стали б мужиками і поняли, що їм треба йти, служити і захищати батьківщину.
І наостанок, пане Віталію, скажіть, будь ласка, ким ви себе бачите після нашої перемоги по завершенню війни?
Я інвалід війни. Мені вже багато хто каже, що йди додому вже, ти вже навоювався, тобі вже фати свого. Мені і в підрозділі кажуть, і за підрозділом, і товариші, які мене знають. Але я вам хочу сказати, я, напевно, буду, поки ця війна не закінчиться. І я по-другому себе не бачу. От коли буде перемога, то тоді я дійсно знаю, що я піду займатися тою любимою справою, яку я люблю. А я люблю землю, це моє. Я не думаю, що в цьому році буде перелом, але в двадцять четвертому от їм тісно буде, дуже тісно. Я думаю, що вони пожаліють, що вони тут були.